I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me, 'cause she got it. Seen a lot of change,
Привіт! В цьому відео хочу вам розповісти про одну дуже класну мандрівку на вершину українських Карпат.
But all will be okay. I move on each
А саме про похід з лижами та сноубордами на гору Говерла.
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought
Але для цього нам спочатку потрібно добратися до бази Заросляк, звідки ми будемо починати свій маршрут.
say I'm alright.
Нас трясло, але ми все-таки добрались до місця нашого призначення.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Далі ми оглянулись, зібрали свій спліт та вирушили в дорогу. Лісом ми йшли приблизно 15 хвилин, після чого нарешті вийшли на полянку, передихнули та продовжили свій маршрут. І, звичайно, оглядались на навколишні красоти. До речі, рюкзак у мене був приблизно кілограм 30, може і більше. Нарешті ми дійшли до підніжжя Малої Говерли. Тут нас догнала група туристів, які пробували піднятися на схили гірського монстра. Тут нас теж досить сильно ковбасило, але ми все одно пробували видряпатись нашими важезними рюкзаками на Говерляну.
Попри всі труднощі, ми все-таки подолали Говерляну. На ній вже був зовсім інший тип снігу і вже було набагато приємніше підніматися на саму Говерлу. Що ми й продовжили робити.
Де лебедка? Ти мені нічого не сказав.
Ой! Ой!
Говерла!
І так, ми на вершині, нам це вдалося. Як винагорода ми гуляли по витоптаному плато вершини українських Карпат та оглядали навколишні красоти весняних гір. Далі ми підкріпились та поглянули на наш майбутній маршрут, куди будемо спускатись. А далі почався хардкор. Ну не дарма ж ми несли все спорядження в себе на плечах. І саме для цього все затіювалось, для того, щоб спуститись з вершини на своїх лижах та сноубордах.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind.
До речі, порівнювати даний спуск з трасовим спуском взагалі несумісно, оскільки в таких диких горах зовсім інший тип снігу. З кожною висотою сніг міняється, наверху він може бути більш стабільний, нижче вже більш мокрий, тому потрібно поводити себе по-різному на різних висотах. Чого не скажеш на трасовому катанні. На трасовому катанні на ретрачному дуже просто кататись. Тут же такого немає. Але в цьому є свій шарм.
I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter.
Там горби страшні.
Hey man, can I get a favor?
Йо, я там на тих горбах
Yeah, sure, I know, see you later.
розкидав мене сильно.
Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter.
Далі ми звернули направо і вирушили в котел, який знаходиться між Говерлою і Бресклом.
Squeezing mine like it gets a cheese grater. Before you go, sir, your appetite a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter.
І емоції хлопців не дарма такі. Там насправді дуже стрімко виглядає воно і дуже страшно, але на лижах ти того не відчуваєш, на сноубордах теж. В літніх походах, бачачи ці всі уклони, відмовляюся вірити в те, що там можливо спуститись на лижах. Хоча зимою все зовсім по-інакшому виглядає.
Єба! Це сильно. Це сильно. Це дуже сильно.
Ти хотів реально.
Тут з цього місця ми вже стартанули до Говерлянського водоспаду, який, до речі, не можна побачити зараз навіть весною, так як він знаходиться під товстим шаром снігу.
Candy basket, oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming?
Та й взагалі гори виглядають зовсім по-інакшому під шаром снігу, так як всі оці от лелечі, оця от альпійська сосна, вона вся знаходиться під снігом. Здається, що наші гори такі більш пустельного типу, практично без зарослів. Хоча літом ідеш і пробираєшся через такі хащі, що просто не розумієш, як пройти.
Neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight.
This year had me so mad. I've been bad, got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died.
Тут нам ще залишилось спуститись з Говерлянського водоспаду, а далі нас чекала поїздка через ліс.
When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas,
І так, це було круто, оцей спуск з Говерлянського водоспаду. Далі нас чекала поїздка через ліс, в якому неочікувано було мало снігу.
A Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Хто йшов до Говерлянського водоспаду літом, той знає, що там дуже багато каменів великих у лісі. І під тим, що я сказав, що мало снігу в лісі, якраз це криється. Дуже багато горбів через дуже велику кількість каміння, які не перекрило снігом.
Everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change, I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. Everything is so boring. Can't get up in the morning. I'm so sick of the mundane and routine. I'm gonna break without warning. I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, and she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I Wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget. I've gotta find a new purpose,
Під час спуску лісом ми зустрілися з гірськими рятувальниками. Вони якраз були на патрулюванні. Вони нас розпитали, чи ми бачили групу туристів. Це виявились саме ті люди, які піднімались разом з нами на вершину. Тут ми вже доїхали майже до бази Заросляк, де нас чекав вже таксі.
Lost in the feeling, I just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain.
А на цьому наша пригода закінчилась. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.
Make a change, I wanna play the game. You wanna sink or swim? I'm gonna go down swinging. Look deep within, I get lost in the feeling. Just need a win. I'm going off, I know it's time to make a change, and I can take the pain. You wanna sink or swim?